Всі ці виклики, які ми отримали за цей рік, пріоритизувати їх дуже складно, тому що кожен з них вимушив нас приймати дуже швидкі рішення, і ми не задумувалися на той час, котре з цих питань вирішувати по-перше, котре по-друге. Але е, я хочу сказати, що ми разом ці виклики і вирішували вмісті, разом з вами. Тому що тільки в діалогі з вами ми чули від вас ті потреби, які у вас є, і після цього приймали якісь управлінські рішення для того, щоб ці питання вирішити. По-перше, ми плануємо до травня місяця відкрити і запустити чотири контейнерних поїзди, потяги в чотирьох напрямках. Перший – це буде потяг до Гданська, другий потяг буде до Відня, третій до Констанци і четвертий до Стамбула.